Доброго дня, мої любі друзі! Прослухайте, будь ласка, карту дня по картам Таро 78 дверей. Карта дня. Що вас очікує сьогодні? Да, саме сьогодні. Але якщо це відео до вас потрапило ввечері, і ви вирішили подивитися його увечері, то краще відкласти його на наступний день, тому що карта дня краще дивитися зранку і складати план свій на день, і робити щось планувати краще зранку. А карти Таро вам в цьому допоможуть. І так, ви бачите перед вами карта дня – це помірність. Що таке помірність? Карта помірність вам говорить про те, що в цей день головне додержувати свій баланс, робити все помірно, не треба перескакувати через голову, не треба робити зайву роботу, не треба робити те, чого ви не заплановували раніше. І не треба робити через силу якусь роботу. Краще зробити її менше, але ефективніше, ніж багато, але без всякої користі. Тому намагайтеся в цей день дотримуватись баланс не тільки в роботі, а і в їжі, і в спорту. Хто займається спортом, також намагайтеся не перетруждати свій організм і самого себе. Хто працює фізично, також намагайтеся бути трішки здержанішим і не перевантажувати свій організм, тому що надалі вам буде потім краще, і це позначиться на вашому житті. Тому я вам разом з своїми картами раджу, щоб ви дотримувалися все, держали цей день в тонусі, в балансі. Навіть якщо ви вирішили цілий день нічого не робити, це також не треба. Тобто відпочили трішки, віддихнули і працюйте, але працюйте так, щоб вам не було важко. Тобто помірність у всьому і кругом додержуйте помірність. Не треба робити через силу щось, тому що це потім скажеться на вашому ж самопочутті.
Тому карта дня говорить: робіть все з розумом, робіть все помірно і робіть так, щоб в кінці дня ви відчували себе ще свіжою і бадьорою, а не так, щоб прийшов кінець дня і ви відчули дуже важку втому. Хай цей день вам принесе користь, благополуччя, хай цей день вам принесе якісь нові знання, якийсь досвід дуже добрий, якісь добрі новини або якісь нову перспективу на майбутнє. Тому, щоб це все було, ви повинні просто не перегибати палку в своїй праці або в своєму відпочинку. Тому карта помірність говорить так: роби все, але все з розумом. Ну що ж, якщо вам сподобався цей розклад на картах Таро, буду чекати від вас вподобайки і підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, була я, Лариса, і хай цей день вам принесе тільки хороші новини і тільки хороші перспективи. На все вам добре, бережіть себе. Чекайте на нові відео. Всім пока!